Вітаю глядачів та підписників каналу. В сьогоднішньому відео мова піде про укривні матеріали, які краще спасають від заморозків, під якими як краще росте полуниця. Зараз це все покажу наочно. Одразу хочу попросити додивитися відео до кінця, поставити лайк, написати коментарі. Якщо не хочете писати, там можна поставити смайлик, сердечко чи щось інше. Це дуже допомагає розвитку каналу, я буду вам дуже, дуже вдячний. Отже, розпочинаємо. Пам'ятаєте, був тиждень чи два, півтора тижня назад був приморозок у нас. Дуже сильно прибило і навіть оці парнички не всі спасли. Частина цвіту все одно примерзла. Так, перець померз весь той, що був на дворі. А я вам зараз просто покажу, який він зараз у мене. Ми кожен день виносимо, заносимо, граємось. А ось це той перець, зараз покажу вам. Ось це ось той, можливо, з другої сторони зайду. Один ящик ми не виносили тоді, і він залишився. Я вам просто покажу, яка різниця. Ось бачите, який він вже. Він вже товщиною як карандаш. От, це один ящичок залишився. Ну, це з кращих, цих молодших, а весь остальний ось такий, йому ще доростати і доростати. От. Невеличкий, трохи не встигли ми в сезоні, цей сезон з розсадою був дуже важкий. Не хотілося ні сходити нормально, ні кінчитись. Ні. Нема сонця, нема роботи. Так, отже, про укривні матеріали. Так, ще не відкривав, залишив спеціально для того, щоб показати вам. Накриваю зазвичай агроволокном. Агроволокно ось це в мене 40-ї плотності. Воно йде як яка фірма, 40-42 плотність, немає різниці там великої. Є плотність більша, є плотність менша. Якщо чесно, різниці сильної в захисті, ну, я не бачу. Чому не бачу? Якщо чесно, 30-та плотність захищає мінус 5, мінус 4, 40 мінус 6. Градус різниці. Але є один нюанс. Тобто зараз попробую знайти. От дивіться. Є отакі нюанси. Тобто в витривалості. Коли ти його так постійно дергаєш, туди-сюди сунеш, особливо, наприклад, коли робити ось такі маніпуляції, коли ось так береш рукою, нема за що взяти, буває ось тут отак береш. І буває пальці залазять туди всередину.
Сороковка трошки краще витримує, чи от назад тягнути його, да? Потрібно тримати за щось отак. І буває раз і воно розлізлося. З тридцяткою часто трапляється. Ну, дивіться, є в мене такі тут нюанси, бачите? Це вже не перший рік агроволокно. Але сороковка витримує трошки краще. Тобто воно буде трохи довговічніше вам. Надовше хватить. Так, далі. Ще чим накриваю. Плівка. Плівку брав звичайну, не тепличну. Також от, ну я так розумію, її вистачає на один сезон. Це ось Маргарита в мене займалась. От, бачите, края так само рвуться. Але є нюанс по плівці і по агроволокні. На плівці дійсно під плівкою тиждень різниці це 100%. От дивіться, в мене ось тут Азія. Ось це вже Азія. Бачите? Хоч і пізня посадка, але дивіться вже які ягоди. Ну, скажімо так, різниця між сроками достигання під агроволокном і плівкою тиждень 100%. У мене виходить так. Ось ще звірі сидять. Ми їх ходимо і періодично давимо. Трошки препарати прибили їх, але не забрали до кінця. Ось це Сандра під агроволокном. Приблизно Сандра садилася десь пізніше на тиждень за ось цю Азію. От, ось такий розвиток Сандри. Ну, також є, але це <laughs> супер рання. А це середній сорт, і також є вже ось така ягода. Так що під плівкою тиждень різниці це, ну, щонайменше, я вже переконався. Так само румба ось ця, хоча вона змерзла, правда, перша квітка. Але зацвіла вона набагато раніше за ту, що під агроволокном. Так, далі. Отже, якщо ось так накривати, ну, градус 2, сьогодні у нас теж був приморозок. От від сьогоднішнього приморозку воно витримало все. Градус, ну максимум 2. І то вже опасно. Ще плюс один нюанс. Коли, ось дивіться, бачите, я вже поскидав ось ці, деякі поскидав ось так. І ось дуга, вона не зачіплена. Чому так? Зараз покажу наочно на своїй румбі.
Дивіться, бачите, як вона відкрита. Чому так? Тому що ось ця шапка, бачите, вона вже просто не влазить і вона дуже прижимається ось так. І коли був би мороз, я спеціально сьогодні відкрив, вчора зняв по одній дузі, ось так ось тут. Бо коли ось так, бачите, прижимає, вона дуже сильно торкається квітки, а так лише як зверху, як одіялом накрито. І менша ймовірність того, що ось, наприклад, ось ця квіточка, яка буде торкатися, лежати до агроволокна, воно коли дуже сильно натягнуте, воно прижимає її. А так воно просто зверху як одіяло, і вона тоді не змерзне. Це вже, о, знову, це вже перевірено. Перевірено часом і досвідом. Мороз, скажімо так, найкращий вчитель. Отже, ось так, бачите, познімав через одну, щоб воно просто трималося ледве-ледве і, скажімо так, щоб якщо буде заморозок, не мерзне верхня квітка. Але є ще один нюанс. <clears throat> Навіть якщо буде ось так і буде мінус 4, так як минулого разу мінус 5, частина все одно померзне, як там не крути. Але найкращий захист — це додаткове укриття. Тобто, ось так зараз покажу парник. І ось так зверху накривати ще одним. Тобто ми отак накриваємо його в два слоя другим слоєм. Це в мене ось цей кусок. Це саме перше агроволокно, яке я купляв. От воно лежить, ми ще накриваємо тут верді. Ой. Що відбувається? Ось це агроволокно шириною у мене 4,20, жінка зшила докупи. І воно накриває, воно має 8,40, виходить, накриває мені 7 рядків. Тут аж 6, ні, да, 6 рядків, а 6 і ще один ось цей накриваємо. Коли подвійне накриття, навіть тоді в 4 градуси, хто бачив відео, да, минуле, от оскільки отам, от приблизно ось так іде, воно йшло, закривало, от постільки вся квіточка жива, далі були приморожені. От. Подвійне укриття найкращий захист. Планую на наступний рік, ну от зараз почнеться сезон ягоди. Надіюсь, трошки насипить мені. Трохи квітує. Це румба двохрічка. І планую на наступний рік брати плівку. Можливо, хтось порадить, можливо, хтось вже користувався, знає. Брати краще звичайну плівку чи брати все ж таки тепличну, якоїсь, може, більшої плотності, щоб їй хватало на більше років, чи брати саму дешеву. От порадьте, бо ще щось вагаюся. Все ж таки хочу накривати не агроволокном, а накривати плівкою хочу. Агроволокно трохи Дає тіні, трохи лист витягується доверху. Оце мені не подобається. Плюс плівка все ж таки тиждень раніше. Тиждень раніше це гарна ціна, це додатковий заробіток. Ну, а зверху обов'язково буду накривати ось такими великими кусками. Я вже собі визначив, вищитав. Ви собі теж можете порахувати, як вам вигідніше, як вам краще. От, наприклад, дивіться, як рахую я. У мене ось тут з цієї сторони, ось так, в мене йде 20 грядок, 20 полосок. З цієї сторони, ось там туди трошки більше. Але там в мене, я планую, щоб там в мене були постійно реми. От реми накривати не буду взагалі. І планую накривати ось так від початку і до кінця. У мене від початку до кінця 20, зараз скажу, 28 метрів. 28 метрів. Тобто я собі порахував, що мені рулон потрібно буде різати на 3 куски, це по 35 метрів приблизно. По-другому не буде. 20, скільки я казав, 27 чи 28 метрів. Ну, на 4 не ділиться рулон. Тобто одного куска знову ж не буде хватати, так, щоб його було нормально завернути, закрити края з однієї і з другої сторони. І мені буде вистачати на 7 рядків, тобто мені потрібно 3 куска, тобто якраз рулон на 3 частини. Щоб накрити 7 рядків, мені потрібно брати агроволокно 8,5 метрів, здається, йде ширина. Вони є і 6, і 8, і 12 метрів, і там 4, і 3, але там не буду брехати, не пам'ятаю, з копійками. От мені підходить 8,5 метрів агроволокно. Буду брати, скоріш за все, 30-ту плотність. Вже тако придивлявся, собі прикидав. Рулон такого агроволокна 30-ї плотності 8,5 на 100. Це буде 7200 з копійками, 7300. Ну, хай 7,5, я так надіюся, можливо, мені стане з доставкою. Це буде на оцю всю мою площу, окрім ось цих ремів. А так я буду собі закривати повністю. Буду робити такий поверх і по краях буду гарно заложувати, бо воно дуже сильно літає. Все ж таки буду робити ось такі парнички і зверху ще раз накривати агроволокном. Тобто подвійне накриття буду робити. Там, де не буде подвійного накриття, буду просто ставити, мабуть, що придбаю стеклопластикової арматури, метал зараз вже дуже дорогий.
І буду ставити так само, от дуги буду ставити і просто накривати в один слой зверху його, щоб захистити, коли будуть заморозки. От, в принципі, так. Брати можна і 23-ю плотність, трошки легше, трошки менше, але воно буде стоїти 6200, тобто на 1000 дешевше. І краще взяти 30-ку. Чесно кажу, краще взяти 30-ку, воно краще витримує. Воно буде трошки довше послужить, хоча це в мене теж 30-ї плотності. Коли вітра були, дуже ним сильно теліпало. Зараз покажу, які края красиві. Ну, йому вже років з 10, як не більше. Кожен рік користуюсь. Так, цей край ще живий, хороший. А, ось дивіться. Це камінчики лежали. От, можливо, бачите. Лежав камінчик, з одного краю потягнуло, і воно собі, камінчик залишився, а воно піднялося. Тобто треба плотно, гарно, хорошо. Отаке воно. Вже дрантя. Але допомагає все одно. Плюс є. Можливо, буду його використовувати навіть отам на тих ремах. Частину буду закривати. Ну, викинути завжди встигнемо. Ось таке. Дякую, що додивилися до кінця. Можливо, порадьте, яку краще плівку брати. Тепличну чи звичайну, якої плотності. Можливо, хтось вже з цим стикався, можливо, хтось вже це пройшов. Якось так. Всім гарних врожаїв. Ну і слава Україні!